Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. В студії працюю я, Аліна Грюшта, і рада долучити до нашого ефіру першого спікера. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони! Вітаю вашу колежанку з днем народження і, звичайно, всім нам перемоги і миру.
Героям слава! Дякуємо від Ірини. Хочу вам подякувати за її привітання. Водночас хочу з вами одразу почати з теми. Росіяни активно намагаються поширювати в соціальних мережах і не тільки на своєму російському телебаченні, знаєте, ось цю непереможну перемогу. Мовляв, усюди вони наступають і всюди мають якісь там успіхи. Давайте проаналізуємо, чи дійсно є в них ті успіхи та де вони найактивніші. Зокрема, почати хочу з загальної лінії фронту, так зосереджено спочатку на Сумщині. Власне, там Збройні сили України стримують наступальні дії Російської Федерації безпосередньо на північно-слобожанському та Курському напрямках, зокрема на кордоні з Сумщиною. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Також додають, що Кремль зосередив в регіоні до 50 тисяч своїх військ, включаючи елітні підрозділи. Також сили оборони на цьому напрямку успішно проводять контрнаступальні дії. Звільнено Андріївку, звітують у Генштабі. Крім того, наші підрозділи просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника далі від Сум. Також хочу зазначити, що у своєму вечірньому зведенні Володимир Зеленський, президент України, розповів, що він напередодні поспілкувався під час своєї наради з військовими поспілкувався, а також з міністром оборони Рустемом Умєровим щодо ситуації на фронті. Зокрема, обговорювали вони той самий Сумський напрямок. За словами президента України, сили оборони на Сумщині виконали всі завдання, визначені тиждень тому. Почуємо, що сказав президент.
Військ спеціальні завдання, конкретні рубежі. Станом на сьогодні визначені завдання повністю реалізовані. Це важливо. Російський задум наступу на Сумщині не реалізовується, і це результат кожного українського підрозділу, який діє на напрямку. Також продовжуємо активні дії в межах Курської операції. Вже протягом майже 10 місяців мета операції забезпечується.
Пане Сергію, отже, як ми можемо оцінити те, що відбувається там на Сумщині? Чи дійсно ворог накопичив величезний свій певний потенціал для того, щоб просуватись територію нашої держави? І чи вдається нашим українським захисникам утримувати і відбивати з тих позицій, які вже, на жаль, захопили вороги, їх назад туди до адміністративних наших кордонів державних?
Ну, по-перше, треба сказати, це найголовніше, що ворожий бліцкриг, він не вдався саме на Сумщині, хоча ворог максимально намагався прорвати нашу оборону, були досить таки швидкі просування, відносно швидкі, звичайно, це не оперативно-тактичний навіть рівень, це тактичний рівень, це наше прикордоння, і дуже активно діяли диверсійно-розвідувальні групи, штурмові групи. Інтенсивність цих дій наразі стала дещо меншою. Це не говорить про те, що ворог свої плани полишив щодо Сумщини, Але тут найголовніше, що сили оборони мають зовсім іншу точку зору на те, що відбувається. І, власне, сьогодні ми можемо, я завжди так обережно, щоб без завищених очікувань, певні ознаки стабілізації на лінії бойового зіткнення, тому що ситуація, вона є динамічною, може змінюватися, звичайно, але от контрнаступальні дії, контратакуючі, так точніше, дії наших сил оборони, вони призвели до того, що у нас є звільнені населені пункти, у нас є звільнені позиції і повернення тих позицій, які, на жаль, дійсно були втрачені. Сьогодні ми не говоримо про те, що точно ситуація є надзвичайно критичною. Сьогодні ті пожежні команди, які в тому числі, я маю на увазі наші там спецпідрозділи, наші резервні підрозділи, які виконали і виконують там завдання, вони дійсно його виконали і стримали цей ворожий наступ. Тому що на Сумщині ворог 50 тисяч, це, знаєте, ну щось таке велике, аморфне і незрозуміло, про що мова. Мова йде про те, що там елітні частини, це морська піхота, що це ВДВ Російської Федерації, які якраз і мають оперативне призначення, в тому числі швидко виконувати завдання, просуватися, готувати плацдарми для вже там інших підрозділів, зокрема мотострілецьких, які вже цей плацдарм будуть і контролювати, і визначати подальші дії. На сьогодні плацдарму такого ворога там немає. Те, що росіяни намагалися створити, зачистити і контролювати, для того, щоб впливати в тому числі і перш за все на обласний центр місто Суми. Є певні маніпуляції від наших медіа, коли я кажу про, наприклад, використання російської дальньої артилерії, що, мовляв, от дістаються вже майже до околиць Сумщини. Це є маніпуляція, тому що такі приклади вже були. Село Піщане, можемо називати конкретно локацію, яке обстрілювалося в тому числі і перш за все з території Російської Федерації. Власне, я думаю, що той обстріл, який знову був, він по прямій, там 30 кілометрів, якраз, ну, така географія, така локація, якраз гіацинтом могли знову обстріляти, тому що гіацинт стріляє, пам'ятаємо, з 33 до 40 приблизно кілометрів дальність стрільби, то зрозуміло, що це може бути з території Російської Федерації. Я не кажу, що загрози, ризики вони повністю зникли. Ні, ситуація вона є напружена абсолютно, але всі завдання, які були дійсно поставлені силам оборони, на сьогодні виконані. Ну і давайте подивимося, навіть інформаційно ця тема не є вже такою спекотною, наприклад, як знову повертається в наше медійне поле Дніпропетровщина.
Щодо Дніпропетровщини, трішечки пізніше теж декілька питань уточнюючих для вас, щоб дати певним оцінкам тим подіям, які розгортаються там на полі бою. А от щодо Сумщини, не можу не перепитати. Дуже багатьох, насправді, дійсно певну таку паніку і тривожність вели ось ці новини, які стосувались обстрілу, зокрема з певних ось цих установок, які росіяни розгорнули. І, зокрема, напевно, ось цю панічність повпливала відстань. Мовляв, там 30-40 кілометрів – це дуже мало. І для того, щоб ще й оцю установку туди підтягнути, бути впевненим, що там наші українці її швидко не ліквідують, це, напевно, їм потрібно було там добряче так Облаштуватись. Чи можемо ми говорити про те, що вони дійсно достатньо міцно закріпились на тих позиціях, які наразі от вони контролюють там на Сумщині в прикордонні?
Ми можемо говорити про те, що Росія обстрілювала і може обстрілювати, на жаль, надалі з території саме Російської Федерації наші певні локації, зокрема село Піщане, яке я згадав. Кордон, він же не є такий рівнесенький по лінійці. Ви зараз дуже вдало показуєте ілюстрацію, як виглядає кордон будь-якої держави фактично. Це нерівна лінія. Тому, звичайно, є відстань. Відстань від Росії до цього Піщаного 30 кілометрів, я нагадаю ще раз. Відстань, на яку стріляє гіацинт, це 33-40 кілометрів. То, власне, і давайте розуміємо, звідки ці постріли, звідки все це відбувається. Що стосується там можливостей ворога, я вже казав про те, що плацдарм захопити – це одна справа, треба його ще й утримати. І абсолютно вірно, треба облаштувати. А всі ті позиції, які наразі у ворога там облаштовуються або можуть бути облаштовані, вони, звичайно, все рівно знаходяться під відповідним вогневим контролем або принаймні використання нашого малого повітря, воно теж впливає на дії ворога. Я кажу про дрони, тому що технології війни сьогодні не такі, що там, ну чесно, навіть голову можна не підняти, тому що весь час ідуть обстріли, весь час на тебе хтось полює. Ну, а власне Суми, як обласний центр, та сама Сумщина, ви знаєте, набагато більше потерпає від авіаційних бомб, від шахедів, які летять постійно до цієї області, то я думаю, що це найголовніша на сьогодні загроза. Хоча, знову таки, ризики відповідні є, але силам оборони вдалося зробити те, ну, про що, мабуть, вчора панічно налаштовані громадяни навіть не думали. Треба видихнути, допомагати силам оборони і сприймати інформацію відповідно з холодним розумом.
Угу. Про Дніпропетровщину, про яку ви вже згадали, напередодні аналітики Deep State повідомили про утворення сірої зони вже у Дніпропетровській області. Зокрема, згідно мапи проекту, оця нічийна територія на Дніпропетровщині, в лапки беру ось цей термін «нічийна територія», утворилася нібито ще 29 червня. Водночас у Центрі протидії дезінформації цю інформацію спростували. За словами керівника ЦПД Андрія Коваленка, росіян немає на Дніпропетровщині, бої йдуть поблизу адмінмежі. Також інформацію Deep State спростував і речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиці Віктор Трегубов. Він зазначив, що прориву військ РФ на територію Дніпропетровщини не зафіксовано, але тривають дуже активні бої біля адмінмежі області. Отже, що там відбувається біля цих кордонів або вже в прикордонні нашої Дніпропетровщини та безпосередньо чого хочуть загарбники? В них, ну, об'єктивно немає ресурсів просуватися всередину Дніпропетровщини, хочуть утримувати якісь прикордонні території, хочуть якусь сіру зону, але для чого? Що їм це дасть?
Інформаційно-пропагандистська суто політична мета, яка сьогодні супроводжує всі ці бойові дії, і бачите, там певний час тому трошечки стало легше. Прапоровтикачі, які були з російського боку, були знищені, намагалися триколорну ганчірку там десь визначено на тій локації поставити, але чим закінчилося, знаємо. То, власне, на сьогодні з військової точки зору навіть просунутися там на 100, 200, 300 метрів, ну, нічого це абсолютно не дає. А от інформаційно-пропагандистсько так, треба якусь перемогу здобути. І оця перемога, вона для росіян вважається чомусь, що вони здобули там, не знаю, якусь битву виграли часів Другої світової війни, і над цим дуже активно працюють, не жаліючи свого особового складу. І, власне, це ми бачимо. Але якщо ми говоримо про дії відповідні диверсійно-розвідувальних груп ворога, які якраз і споряджені цими триколорними ганчірками, їхня мета однозначна – не вижити, а просто хоча б втикнути той прапор і доповісти наверх, що вони просунулись на територію Дніпропетровщини. Знову таки, дуже базово, особливо для українців, треба розуміти, у нас не воює кожна область окремо. У нас є загальний фронт, він не є прямою лінією, як я вже зазначав по Сумщині. Можуть бути коливання, можуть бути просування ворога, на жаль, тому що є піхотна компонента, в якій росіяни, на жаль, на сьогодні нас переважають. І дуже багато тих людей, які не долучені до сил оборони, вони якраз і починають панікувати. Не драматизуйте ту ситуацію, яка на сьогодні є. Вона є надзвичайно складною, цього ніхто не приховує. Вона дуже важка, але сьогодні ми бачимо, що наші сили оборони стримують ворога. І є вогневий контроль за тими просуваннями, які ворог намагається здійснити на цій локації. Ситуація зможе змінюватися. Я не кажу про те, що там ворог не може певним чином десь там однією ногою зайти і на територію умовно адміністративного кордону Дніпропетровщини. Все може бути, але і сили оборони можуть проводити відповідні, давати відповіді там контратакуючими діями, зрізати все те, що ворог намагатиметься просувати туди і, власне, утримувати ситуацію максимально під контролем. Ще раз кажу, вона надзвичайно складна, це правда.
Пане Сергію, не можу не перепитати, а ось ситуація з тим, що вони хочуть таки якусь територію Дніпропетровської області зробити хоча б сірою зону, наскільки ця їхня мета, це їхнє бажання впливає, допомагає чи навпаки сповільнює їхні дії, їхнє просування там на нашій Донеччині? Бо ресурсу хоч і багато, але він все ж обмежений, і їм потрібно якось розподіляти його, ну нібито, скажімо так, з розумом, якщо вони хочуть просуватись. А вони з одного боку намагаються десь стиснути, з іншого боку ми бачимо, що ресурс так розподіляють в різні точки, достатньо точково, з різною метою на кожному з напрямків. Чи пов'язані ці процеси між собою та наскільки?
Ну, власне, Новопавлівський відтинок, який дуже тісно прив'язаний, в тому числі до тієї локації, про яку ми зараз говоримо, Дніпропетровську, це частина Покровського наступу ворога. Там якраз зосереджені найбільші ресурси росіян, це понад дві загальновійськові армії, які мають відповідно резерви, не безкінечні абсолютно, які стираються в тому числі, але це намагання просунутися і обійти наш оборонний район у Покровську. З цим пов'язано те, що стосується військової точки зору. Паралельно інформаційно-пропагандистське. Зайти хоча б там на 5 сантиметрів на Дніпропетровщину, і ви почуєте, як Кремль буде галасливо кричати про те, що він вже окуповує Дніпропетровщину. Це очевидні речі на сьогодні, і це те, чим ворог намагається потім маніпулювати вже навіть інформаційно на геополітичному рівні. Недаремно сьогодні ми бачимо і спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог, він коментує, що Кремль діє так само, як описував це Оруелл.
Пане Сергію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру «Ранок.LIVE», розкласти по полицям ці всі новини, які дійсно таку паніку викликають в населення, і хочеться донести те, що є правдою, і унеможливити ось цю російську пропаганду.
Дякую вам. Не треба панікувати, треба тримати розум холодним, як би не було складно.
Дякуємо вам. З нами був на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам.